Про це будемо говорити з Адріаном Пантюховим, економістом Ukraine Economic Outlook. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Невеликий перегляд, 0,1 процентного пункту, але все ж таки в позитив. Ви бачите, звідки Нацбанк бере такий прогноз? Чому сподіваються, що відключення світла трохи менше вдарять по нашій економіці?
Давайте так, прогнозувати наразі в економіці України, яка знаходиться у другому році повномасштабної війни, це не дуже себе любити. Кількість перемінних, яка бере участь у майбутньому нашому, навіть найближчому, вона настільки висока, що спрогнозувати щось більш-менш точно на 6 місяців і далі майже неможливо. Наразі ми продовжуємо боротися з тими самими проблемами, які існували і до цього. Проте, можливо, трохи песимізму, який був у населенні у червні-липні на фоні критичних відключень уже влітку, він трохи спав, тому що ввели в експлуатацію блоки, трохи відновили розподільчих генерацій, трохи почали щось відновлювати по теплових, і тому і світла стало більше, і відчуття самих людей і регуляторів також трохи поліпшилися. Саме відключення електроенергії, воно буде впливати на економіку ще декілька років, і поліпшення на 0,1 пункту, воно насправді не є дуже значним. Ми все ще залишаємося у дуже такому хиткому стані, і нам важливо дивитися не тільки на потенційне економічне зростання, а і на інфляційний тиск. Бо крім того, що відключення електроенергії, воно впливає на можливість, наприклад, великого бізнесу виробляти, так, металургія знизила обсяги виробництва на 20-30% у минулих роках, що було пов'язано якраз з необхідністю переходити на дизельні генератори із здорожчання виробництва або на просто відсутності цієї електроенергії. Наразі ця ситуація для великих підприємств вона трохи покращилася. Електроенергія наша почала в першу чергу пріоритетно розподілятися на промисловість, і тому, хоча споживачі почали трохи більше відчувати ці відключення, фактично промисловість стала більше нею забезпечена. Проте, окрім, ще додам, що відключення електроенергії, воно робить трохи складнішою для держави забезпечення соціальних функцій. Так, лікарні, школи, університети, вони мають працювати, без них неможливо, і для цього держава має додатково інвестувати кошти у дизельні генератори або альтернативні якісь інші джерела енергії, бо не завжди є можливість під'єднати до критичної інфраструктури безперебійного постачання, що робить в першу чергу цей процес складнішим і, що, звичайно, дорожчим. І це стосується інших критичних речей, як мобільний зв'язок. Це просто для економіки стає дорожчим. І найважливіше, відключення економіки, воно відображається на маленькому і середньому бізнесі, який в першу чергу продає велику кількість товарів населенню, а в другу чергу він надає великої кількості населення робочі місця. І таким чином бізнес стає менш конкурентоспроможним, менш здатним відповідати на сучасні ризики. Бо, незважаючи на те, що бізнес спочатку у 2022 році закривався, певний, кав'ярні не працювали, наразі цього, якщо ви пройдетеся по поштовій або контрактовій площі, ви цього не помітите. Ви помітите десятки генераторів, які постійно при відключенні світла просто гудуть і дають електроенергію. Проте та електроенергія, яка постачається потім підприємствам, вона у 4, 5, 6 разів дорожча за звичайну електроенергію. Це в кінці кінців відображається на фінальній ціні продукту, що потім змушені платити люди. А враховуючи, що наразі ми, хоча і бачимо зростання зарплат, це зростання зарплат, воно не пов'язано з тим, що економіка наша зростає. Вона в першу чергу пов'язана з тим, що підприємства змушені конкурувати за людей, бо їх просто не вистачає в нашій економіці. І в результаті це ужимання маржинальності бізнесу, воно буде впливати на зростання цін. А зростання цін – це наша проблема, яка наразі там була вирішена, бо у нас інфляція впала до 4%. Проте декілька місяців ми пожили з критичними відключеннями і зараз вже спостерігаємо, як інфляція починає відновлюватися. Тому взимку, осінню ми бачимо зараз гарні сигнали стосовно того, що частина навіть не розподільчих, а і генерації відновлюється. Проте ми також будемо бачити зростання цін, бо перехід на дизельну генерацію, в першу чергу маленького і середнього бізнесу, який не забезпечений безперебійним постачанням, він буде приводити до того, що продукція на полицях буде дорожчати.
Отакі перспективи, Адріане. Дякую вам дуже за ґрунтовне пояснення. Адріан ПАНТЮХОВ, економіст Ukraine Economic Outlook, про процеси, які відбуваються в нашій економіці.